Привіт! Сьогодні розповім про вітамін В п'ять. Вітамін В п'ять був відкритий у тисяча дев'ятсот тридцять третьому році і отримав назву пантотенова кислота від грецького слова, що означає всюди. У тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році вдалося синтезувати кальцієву сіль пантотенової кислоти. Цей вітамін дуже важливий для організму, оскільки він бере участь у роботі близько вісімдесяти ферментів. Вітамін В п'ять входить до складу речовин, які беруть участь у багатьох процесах синтезу речовин у нашому тілі, а також до синтезу кортикостероїдів, гормонів, які виробляються наднирниками, та синтезу ацетилхоліну, речовини, яка передає сигнали у нервовій системі. Це робить його важливим для підтримки емоційного здоров'я та стійкості до стресу. Пантотенова кислота також допомагає знижувати рівень жирів у крові, покращує чутливість до інсуліну, знижує рівень інсуліну та глюкози в крові, активізує розщеплення жирів і покращує процеси засвоєння їжі в організмі. Синтез пантотенової кислоти у зв'язаній формі відбувається за участю гормону тироксину, який виробляється щитоподібною залозою. У свою чергу, пантотенова кислота захищає організм від токсичної дії тироксину. Якщо в організмі недостатньо пантотенової кислоти, це може призвести до порушення роботи щитоподібної залози та розвитку певного захворювання, пов'язаного зі зниженням функції цієї залози. Кальцієва сіль пантотенової кислоти добре всмоктується у тонкому кишечнику, де перетворюється на пантотенову кислоту. Кишкова мікрофлора також синтезує близько трьох з половиною міліграмів пантотенової кислоти на добу, тому вітамін В п'ять може всмоктуватись навіть у товстому кишечнику. Найбільше пантотенової кислоти міститься в печінці, наднирниках та нирках. Невелика кількість її також є в серці та у м'язах. Близько шістдесяти-сімдесяти відсотків пантотенової кислоти виводиться з сечею, а решта з калом. Вітамін В п'ять є водорозчинним, тому він не накопичується в організмі. Його надлишок виводиться з сечею, тому потрібно регулярно вживати продукти, які містять цей вітамін. Якщо бажаєте уникнути дефіциту вітаміну В п'ять, варто пам'ятати, що вітамін В п'ять руйнується під час теплової обробки, особливо під час варіння, коли він переходить у бульйон. Дефіцит вітаміну В п'ять може виникнути через захворювання тонкого кишечника, які порушують всмоктування поживних речовин, а також через недостатнє споживання білків, жирів і вітамінів групи В та вітаміну С.
через тривалий прийом антибіотиків або деяких інших препаратів. Дефіцит вітаміну В п'ять може відігравати роль у розвитку такого захворювання, яке вражає дрібні артерії ніг. При цьому спостерігаються такі симптоми: відчуття печіння в ступнях, оніміння пальців ніг, сильний біль у ногах, особливо вночі, депресія, почервоніння шкіри ступнів. Також при дефіциті вітаміну В п'ять знижується імунітет і людина частіше хворіє на гострі респіраторні захворювання. У людей авітаміноз В п'ять, повна відсутність вітаміну, не описаний. Але в експериментах на тваринах він викликав дерматит, ураження шкіри, судоми, парези, це такий частковий параліч, виразку на слизовій оболонці шлунково-кишкового тракту, ожиріння печінки та зниження рівня жирів у крові. У добровольців людей, яким штучно викликали дефіцит пантотенової кислоти, спостерігали швидку втому, порушення сну, головний біль, біль у м'язах та проблеми з травленням. І ще цікаві факти про вітамін В п'ять. Пантотенова кислота часто використовується у косметиці, оскільки вона допомагає покращити стан шкіри. Вона сприяє загоєнню ран, зменшує запалення та підтримує еластичність шкіри. Деякі дослідження показують, що вітамін В п'ять може допомагати зменшувати прояви акне. Це пов'язано з його здатністю регулювати роботу сальних залоз. Пантотенова кислота допомагає знижувати рівень поганого холестерину, холестерину низької щільності і підвищує рівень хорошого холестерину високої щільності. Це покращує здоров'я серця та знижує ризик серцево-судинних захворювань. Ацетилхолін – це речовина, яка передає сигнали між нервовими клітинами. Вітамін В п'ять бере участь у його синтезі, що робить його важливим для роботи нервової системи та пам'яті. Ну і до речі, ваш косметолог після ін'єкції ботоксу може порадити вам не приймати добавки вітаміну В п'ять, аби ефект тримався довше. І хоча наче не існує досліджень, які б доводили подібний вплив, а певний зв'язок може мати місце саме через зв'язок вітаміну В п'ять та ацетилхоліну. Вітамін В п'ять підтримує роботу імунної системи, допомагаючи організму боротися з інфекціями. Його нестача може призвести до частіших захворювань. Пантотенова кислота бере участь у синтезі жирних кислот, які є важливими для будови клітинних мембран та вироблення енергії. Пантотенова кислота бере участь у синтезі вітаміну Д, який важливий для здоров'я кісток та імунітету. Дорослій людині потрібно близько п'яти міліграмів вітаміну В п'ять на день. Ось деякі продукти багаті пантотеновою кислотою. Це яловича та свиняча печінка і інші субпродукти, бобові, яйця, риба, наприклад, кета та сардини.
Вітамін В п'ять – це дуже важливий елемент для здоров'я, який бере участь у багатьох процесах в організмі. Тому важливо вживати у достатній кількості продукти, які містять цей вітамін. Ну що ж, з мене цікава інформація, а з вас лайк та підписка на мій канал. Почуємось, пока!